Не найкраще світло <laughs> для зйомок. Вітання всім. Але, зрештою, це ж не художній фільм. Я два слова про сьогоднішнє свято, ну не свято, а день боротьби з корупцією. Є відома фраза, яку всі знають, про те, що корупцію перемогти не можна, можна її очолити. Банально, але факт. Є інше питання, що таке корупція, на якому рівні, чи завжди це є зло? Здавалось би, питання якесь дивне, звичайно, корупція зло. А е, що таке корупція? Корупція на рівні, е, коли, припустимо, людина бере гроші за те, що вирішує якесь питання, е, яке вона і так би мала вирішити. Е, звичайно, це погано. Коли ця людина бере гроші і це питання вирішує, всі разом з цим задоволені. Це дещо інакше, ніж коли наша дорога влада, наш уряд просто крадуть мільйонами, мільярдами. Це теж корупція. Корупція за лобістські питання – це одне питання. Корупція в вигляді подяки за вирішення питання – це теж трошки інше питання, ніж розкрадання бюджету банальне. В чому різниця? Різниця по почутті міри. Не більше і не менше по почутті міри. Людина, яка, чия праця недооцінена і вона отримує якісь кошти за вирішення певних питань, звичайно, нічого доброго немає. Але коли так працює система, вимагати щось від неї іншого, мабуть, марно. Коли е, людина бере десятину, це одне. Коли людина бере половину, це зовсім інше. Я пригадую візит е, Жені Червоненка в якості міністра інфраструктури на Львівщину, коли він обурювався і казав: я розумію, що ворують, но своруйте десять процентов, п'ятнадцять, двадцять, но нельзя же половину і более. Це було на зустрічі в обласній адміністрації. Зустріч була з керівниками там підприємств, і мене в якості там топ-менеджера проекту, керівника е- запросили для масовки. Ну і кажуть, у нас там економіка з нас державних підприємств. В залі потрібно треба було зробити масовку, ну так, видно, це Жені подобалося. До речі, з Женєю ми знайомі з початку дев'яностих, <laughs> та окрема історія, в яких, в якій ситуації ми познайомилися. Так ось, ці слова про корупцію, вони були не даремні, тому що почали розкрадати значно більше половини. Відкати, вимоги при Януковичі, кажуть, взагалі сто відсотків були відкати. Та не дивуйтеся, просто гроші списувалися, а нічого не, не робилося. Це ті ж самі екологічні кошти, які сьогодні, там, скажімо, на Франківщини, Прикарпаття відомо, що просто всі сто відсотків грошей були, були вкрадені. І до сих пір ніхто за це не покараний. Тобто це явище, воно має зворотню сторону медалі. Транснаціональні корпорації, структури, які фактично зараз керують світом, їхні представники, політики, вони самі від, через своїх топ-менеджерів, через свої закриті товариства, різні більдерберзькі клуби, масонські ложі і так далі. Це все, все своє зв'язано в різні такі цікаві конфігурації. Так ось вони проти, звичайно, корупції на місцевому рівні, тому що це не підконтрольні гроші системі. Це теж треба розуміти. Це не оправдовує, але це треба розуміти. Тобто це є просто певна така об'єктивна складова. Але разом з тим вони за корупцію в верхніх ешелонах влади. Приїхав, знову ж таки, повернуся до останнього, приїхав Байден, зовнішній куратор. Це теж треба розуміти, у нас вже немає держави, незалежної держави. У нас є просто держава під протекторатом, яку зараз ділять впливи, там впливи, умовно кажучи, топ-менеджера Путіна і топ-менеджера Байдена. Ну, чи топ-менеджера Обами, неважно. За якими стоять відповідні фінансово-промислові корпорації, в тому числі, звичайно. Так ось, Україну, яку ділять зараз на дві частини, разом з тим ніхто не хоче порятувати від шаленої корупції на всіх, по всіх ешелонах влади. Мені, знаєте, дивно, коли закидають такі меседжі в інтернет, мовляв, Порошенко з сім'єю пожертвували на потреби армії двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Знаєте, скільки заробив Порошенко за період президентства? Ну, я знаю зі слів людей, які спілкувалися з американськими сенаторами, їхня оцінка порядка трьох мільярдів доларів. Я не суддя, я не можу рахувати. Але я чомусь впевнений, чомусь впевнений, що заробив значно більше. Ну, хай не три мільярди доларів. Ну, точно заробив десять разів більше, ніж пожертвував. Тобто, е, от десь так. Тому е, оці, знаєте, соплі перед пожертвами владоможців – це така якась абсолютно, абсолютна профанація. Тому в день боротьби з корупцією просто е, хочу, щоб ви звернули увагу, просто задумалися над тим, що немає однозначних оцінок в явищах. Одне явище може бути одночасно і злом, і благом в певній мірі. Мабуть, все-таки одним з основних факторів, який визначає зло чи благо, це і почуття міри, мотивація людини в кожному конкретному випадку. Побачимося.